Доброго дня, я Ірина Зеленіна, директор Центру підтримки експорту та співзасновниця Українського експортного альянсу. Сьогодні ми зустрічаємося з жінками-лідерками на форумі жіночого лідерства на Дніпропетровщині. Для нас це вже шостий регіон. І я вважаю, що в наші часи є вкрай важливим створювати жіночу синергію, тому що наразі роль жінки в українській економіці є дуже великою, і чим більше буде жінок-підприємець, які будуть створювати нові робочі місця, синергічно працювати, підкріплюючи економіку і життя в Україні, тим краще буде в нас ситуація.
Ця зустріч є нагадуванням про те, що ми жінки. Для мене особисто це позбавлення синдрому самозванця. Про те, що ти все-таки нагадуєш сам собі про те, що ти робиш, це дуже великий вклад, і ти це розумієш, що ти робиш це не просто так, а є результати, і ми всі спілкуємося, ми всі бачимо один, один одного, те, що на сьогоднішній день в умовах війни це дуже рідко.
Дуже багато дуже корисного спілкування, дуже багато корисних знайомств, дуже інтересні проекти. Я думаю, що після цього заходу в нас буде спілкування і корисне направлення для постраждалих, для тих, хто в цьому нуждається, для переселенців, для військових, для підтримання соціального статусу, соціальної орієнтації на сьогоднішній день. Дуже дякую організаторам. Це дуже якісний, професійний і дуже необхідний захід.
Роль жіночого лідерства в період війни грає дуже велику роль, оскільки зараз саме ми, жінки, маємо забезпечувати тил наших військових, наших захисників. Ми маємо стояти на варті здоров'я соціального, ми маємо допомагати внутрішньо переміщеним особам, мамам з дітьми, які потребують нашої допомоги. Ми маємо розвивати, піднімати свої громади там, де ми працюємо. Ми також маємо дбати про освіту середню і дошкільну тих діток, які зараз не мають змоги навчатися офлайн, а навчаються онлайн.
Шляхи жіночого лідерства, мені здається, сила в єдності. Це по-перше. По-друге, це те, що ми абсолютно різнопланові, і ми а, об'єднуємо в собі і сім'ю, волонтерство, роботу і нові проекти для, для України, для того, щоб вона ставала сильнішою. Наближаємо перемогу. Тому на сьогодні мені здається, що жінки, вони багатопрофільні, але дуже цілеспрямовані.